Святе Євангеліє від Марка. Ісус розповідає своїм учням про долю Єрусалимського храму, а нам з вами розповість про ознаки останнього часу. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: «Подивися, учителю, яке то каміння та що за будівля!» Ісус же до нього сказав: «Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, Іван і Андрій: «Скажи нам, коли станеться це? І яка буде ознака, коли все те виконатись має?» Ісус же почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи, це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому, та це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод. Це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше Євангелія мусить бути народам усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся заздалегідь, що вам говорити. А що дане вам буде тієї години, то те говоріть. Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину. І діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. А за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний.
Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід. Хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають. А хто на покрівлі, нехай той не сходить і нехай не входить узяти щось із дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою.